Діти, сьогодні на уроці математики ми з вами познайомимося із табличною формою короткого запису задачі. Ви знаєте, для того, щоб записати короткий запис задачі, ми в умові визначаємо ключові слова. До кожного ключового слова відноситься певне числове дане. Потім ключові слова разом із числовими даними ми записуємо у короткий запис задачі. Сьогодні ж на уроці ми з вами дізнаємося, як можна записати короткий запис задачі за допомогою таблиці. Зараз відкрийте зошити, клітиночку, запишіть сьогоднішнє число, класна робота і каліграфічну хвилинку, число тридцять п'ять. Поставте відео на паузу і виконуйте завдання. Отже, за допомогою задачі на сторіночці сорок вісім ми з вами розглянемо, як записати короткий запис за допомогою таблиці. Прочитаємо умову задачі. На дитячому майданчику було п'ятнадцять дівчаток і чотирнадцять хлопчиків. Пішли додому семеро дівчаток і вісім хлопчиків. Наскільки більше залишилося дівчаток, аніж хлопчиків? Задача у нас про дівчаток і про хлопчиків. Отже, ключовими словами у нас будуть слова дівчатка і хлопчики. Але ж у нас за умовою задачі є ще ключові слова було, пішли і залишилося. Заповніть, будь ласка, схему до задачі. Було п'ятнадцять дівчат, пішли семеро, залишилося невідомо. Було чотирнадцять хлопчиків, пішли восьмеро хлопчиків, залишилося невідомо. Обчислимо цю задачу. Спочатку ми виділимо в цій задачі дві прості задачі. Перша проста задача. Дівчаток було п'ятнадцять на майданчику, пішли семеро. Запитання до першої задачі: скільки залишилось гратись дівчаток на майданчику. Друга проста задача. На майданчику було чотирнадцять хлопчиків, пішли додому восьмеро хлопчиків. Запитання: скільки хлопчиків залишилося на майданчику? І третя проста задача. На майданчику гралися діти. Після того, як діти пішли додому, певна кількість дітей залишилась ще гратись на майданчику, і нам потрібно дізнатися, наскільки ж більше залишилося дівчаток, аніж хлопчиків. Обчислимо дану задачу. Першою дією ми дізнаємося, скільки залишилось дівчаток, тобто ми обчислили першу просту задачу. Другою дією ми обчислимо другу просту задачу, дізнаємось, скільки залишилось хлопчиків. А тепер порівняємо кількість хлопчиків і дівчаток і дізнаємося, що дівчаток залишилося на дві дівчинки більше, аніж хлопчиків.
Давайте зараз з вами змінимо запитання до задачі так, щоб останньою дією була дія додавання. Тобто ми дізнаємося, скільки всього дівчаток і хлопчиків залишились на майданчику. Обчислимо цю задачу. Першою дією ми дізнаємося, скільки залишилось дівчаток, другою дією, скільки залишилося хлопчиків, а третьою дією ми дізнаємося, скільки всього залишилось дітей. Тобто до кількості дівчаток ми додамо кількість хлопчиків. Зараз ми складемо і розв'яжемо обернену задачу, у якій шуканим буде число п'ятнадцять. Вам потрібно в зошитах заповнити короткий запис у вигляді таблиці за зразком, який ви бачите. Зверніть увагу, чим відрізняється ця задача від попередньої. В попередній задачі нам було відомо, скільки було дівчаток і хлопчиків на майданчику зразу. В цій задачі кількість дівчаток нам невідома. Обчислимо задачу. Першою дією ми дізнаємося, скільки залишилося хлопчиків на майданчику. Другою дією ми дізнаємося, скільки залишилось на майданчику дівчаток. Третьою дією ми дізнаємося, скільки дівчаток було спочатку на майданчику. Наступна задача. Вам потрібно також буде заповнити в зошиті короткий запис у вигляді таблиці за зразком, який ви бачите на екрані. У першому кошику лежали двадцять шість яблук, а в другому тридцять два яблука. Із першого кошика взяли вісімнадцять яблук, а з другого на чотири яблука більше. Скільки яблук залишилося у двох кошиках? Обчислимо цю задачу. Першою дією ми дізнаємося, скільки залишилося яблук у першому кошику. Другою дією ми дізнаємося, скільки взяли яблук з другого кошика. І третьою дією ми дізнаємося, скільки яблук залишилося у другому кошику. А от четвертою дією ми дізнаємося, скільки всього яблук залишилося у двох кошиках. Поставте відео на паузу, ще раз уважно розгляньте цю задачу. Наступне завдання – потрібно розкласти горіхи порівну на кубки. Ви вже м, схоже завдання виконували, тож ставите відео на паузу, виконуйте самостійно.
Четверте завдання. Вам потрібно визначити порядок виконання арифметичних дій. Давайте пригадаємо, що у виразах без дужок спочатку ми виконуємо арифметичні дії множення, ділення, а потім вже додавання, віднімання. Якщо ж є дужки, спочатку ми виконуємо дії в дужках, потім дії множення, ділення, а вже потім додавання, віднімання. Перший вираз ви зробите за зразком, виконуєте в зошитах клітинку, запишіть слово «вирази» і виконайте ось так по діях в зошиті в клітинку, ще раз наголошую. Два інших ви виконаєте самостійно. Останнє завдання на нашому уроці. Вам потрібно визначити периметр прямокутників, а також визначити, який прямокутник, периметр якого прямокутника більший. Пригадаємо, як визначається периметр прямокутника. Щоб визначити периметр будь-якої геометричної фігури, потрібно додати всі сторони цієї фігури. Ставимо відео на паузу. Міркуєте, як визначити периметр даних прямокутників. Так, перевірте правильність виконання вами завдання. Отже, сьогодні на уроці ми з вами познайомилися, як записувати умову задачі за допомогою таблиці. Оберіть відповідну цеглинку, як вам працювалося сьогодні на уроці.